Отже, за посиланням <clears throat> quintadb.com.ua ви переходите на сайт, який дозволяє створити базу даних. Необхідно зареєструватися, тобто створити безкоштовний аккаунт. Дуже швидко вводите електронну адресу, придумаєте пароль, і далі на електронну адресу вам приходить підтвердження для реєстрації. Ви переходите за цим посиланням, і у вас вже є аккаунт. Цей аккаунт дозволяє створити базу даних. Як тільки ви вже зареєструєтесь, він вам запропонує створити новий додаток. Щоб ви не лякалися, створити новий додаток – це є створити базу даних. Тобто спочатку ось ми бачимо такий вигляд. Він пропонує створити новий додаток і додати назву цьому додатку. Знову ж таки, для QuintaDB додаток – це як для нас база даних. Назвемо її «Шкільний журнал». Угу. Ну, я «Шкільний журнал 2» назву, оскільки у мене вже є. Моя форма – це назва форми, яка буде нам задавати структуру нашої таблиці. В даному випадку у нас перша таблиця учні, тому ми так і назвемо нашу форму учні. Так, учні. І натискаємо кнопочку «Створити». До речі, у цієї онлайн-бази даних є великі, можна сказати, великі можливості. Можна обрати із запропонованих шаблонів, якщо, наприклад, це для бізнесу, все ж таки цей додаток для бізнесу створений, або імпортувати базу даних із файла. А ми створюємо порожню. Натискаємо «Створити» і попадаємо в вікно конструктора форми. Конструктор форми, він пропонує додати поля. Знову ж таки, давайте подивимось, наші поля – це назви, ось ці атрибути. Код учня, прізвище, ім'я, дата народження і клас. Що я хочу сказати, що код учня, він автоматично буде створювати, тому нема потреби це поле додавати. А ми додамо поле прізвище. Так, прізвище. І дивіться, нижче можна обрати тип поля. Тип поля – це тип даних, які там будуть зберігатися. Це може бути рядок, це може бути багаторядковий текст, число з крапкою, тобто таке дійсне число, випадаючий перелік, Дата, час, навіть фотографії можна завантажити, тобто дуже багато різних типів даних. Ми обираємо за замовчуванням рядок тексту. І натискаємо «Створити» або «Створити, додати одне поле ще», оскільки у нас ще буде поле ім'я. Знову ж таки, додаємо поле ім'я, рядок тексту, створити і додати. Далі у нас іде дата народження, тому дата народження це у нас буде час, дата, або ось у нас є дата, або ще є в вкладці додатково дата народження, так і є. Чесно кажучи, ще поки що не з'ясувала різницю, оскільки теж освоюю цю платформу. Тому або дата народження, або просто дата. Так, і останнє у нас поле – це клас. Клас. А поле клас, до речі, можна обрати як рядок, або краще, і я це все ж таки пропоную, обрати випадаючий перелік. Чому так? Тому що класи у нас будуть повторюватися 10 А, наприклад, 10 Б, 10 В і так далі. Тому, щоб не вводити вручну, краще, щоб користувачі обирали з переліку. Цей перелік ми можемо задати нижче, введіть перелік даних і зберегти. Так, створити ще одне поле не треба. Отже, <clears throat> ми створили вже нашу форму для введення даних. Знову ж таки, трішечки інформації, що дані в таблицю ми можемо заносити, ну, як ми звикли, як в Excel, у вигляді таких записів. До речі, кожен ось цей рядок це називається записом, тобто дані по кожному об'єкту. А стовпці називаються, це наші поля або ще атрибути. Так, отже, подивитися, що у нас вийшло. Відмінимо порожнє поле. Тобто ось у нас конструктор, який має вигляд наша форма. Прізвище, ім'я, дата народження, клас. Бачите, що з класу у нас випадаючий такий перелік. Дуже зручно. А далі, як занести дані? Коли ви сконструювали форму, тоді ми можемо перейти на записи і додати новий запис. Тобто будемо заповнювати. Ну, давайте внесемо якесь прізвище, візьмемо Або придумаємо самостійно, або перелік ваших учнів, дата народження. Спочатку варто обрати рік, потім місяць, а потім день. І клас. Залишаємо 10 А. Створити. Отже, дивіться, у нас появився наш учень вже в таблиці, у вигляді записів. І автоматично бачимо, що це під номером 1. Так само ми можемо додати новий запис і заповнити за завданням не менше 7 учнями. Дивіться, ще додатково автоматично таблиця рахується, скільки років на даний момент учневі. Теж дуже зручно. Так, що ще тут можна зробити? Ну, по-перше, можна змінити налаштування таблиці, як вона буде виглядати. Отже, таблиці, усі звити, колонки, форматування. Так, і конструктор форми. Конструктор форми можна переглянути, як він буде виглядати, <clears throat> якщо ми будемо пересилати це посилання для заповнення ось в такому вигляді, що є дуже зручно, щоб не помилитися, по-перше, так? Тут у нас підписано, що очікується: прізвище, ім'я, дата народження і клас випадає. Що ще можна зробити? Щоб у цих полів не були порожні, варто зробити їх обов'язковими. Як це робиться? Це робиться через налаштування, дважди клацаємо і попадаємо в налаштування, але в даному випадку тут можна пошукати, які у нас, так, давайте повернемось назад, або можна через три крапочки, контекстне меню, обов'язково поле включаємо. І бачимо, що з'являється така червона зірочка, це мається на увазі, що це поле обов'язково повинно бути заповнене. Те, що дуже часто ви реєструєтесь або, наприклад, проходите якийсь опросник, і є такі поміточки, обов'язкові дані. Отже, таким чином, практична робота буде заключатися в тому, що ви створюєте базу даних, називається шкільний журнал, створюєте таблицю спочатку у вигляді форми, конструктора форми, додаєте ось такі поля і заповнюєте ці поля даними. Це можна заповнити через записи або через предпереглядач форми. І по аналогії ви заповнюєте Створюєте і заповнюєте таблицю другу, це предмети. Це все є записано в завданні. Ще раз наголошую, що це вже завдання обов'язково. Не пропускайте, оскільки це вже буде впливати на вашу тематичну оцінку. Так, далі, що можна ще зробити? <clears throat> Буде відеоінструкція, як працювати з цією програмою. Я прикріпила також уже на платформі Human є. Так, це у нас зв'язки. І після того, як ви виконаєте це завдання, ось ознайомитися з онлайн-сервісом, і є ще посилання, як створювати базу даних в практичній роботі в самій. Тобто, коли ви прочитаєте, ознайомитесь, зробите, і якісь виникнуть питання, ось є в цьому документі відеоінструкція роботи з цією програмою. Останнє, що я хочу сказати, що завдання надсилати мені як посилання на вашу роботу. Для цього треба відкрити портал, як скопіювати це посилання, як його знайти. В меню «Портал» обрати «Інтеграція» і обрати коротке посилання. Копіюєте його в буфер і надсилаєте через платформу Human. Ось так.